На обліку ДПС майже 3,5 мільйона гривень нез'ясованих платежів. Це наслідок неправильного заповнення платниками податків платіжних документів, наголошують податківці. Більше того, допущені помилки можуть спричинити зростання податкового боргу. Аби уникнути такої ситуації, фахівці ДПС рекомендують чітко дотримуватися усіх вимог і правил при сплаті податків та зборів, а ще бути більш ретельними у веденні бухгалтерського обліку та звітності.
Зокрема, платнику необхідно правильно заповнювати реквізит призначення платежу платіжного документа для того, щоб сума сплаченого податку правильно відобразилася в інтегрованій картці платника податків. Нагадаю, щоб уникнути помилок при сплаті податкових платежів та єдиного соціального внеску, в тому числі і через банківські термінали, через систему інтернет-банкінгу, з 1 липня 2023 року платники повинні дотримуватися вимог порядку щодо заповнення реквізитів призначення платежу, який передбачено в наказі Міністерства фінансів номер 148 від 22 березня 2023 року.
ДПС звертає увагу платників на заповнення графи призначення платежу. Вона для обліку сплачених сум в інформаційній системі «Податковий блок». Там ідентифікується платник та заноситься сплачена сума до його інтегрованої картки.
В разі, коли некоректно заповнені ці поля, сплачена сума буде обліковуватися на нез'ясованих платежах і не попаде в картку платника, і в платника буде податковий борг, на який, відповідно, нарахується пеня і штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Навіть у випадку уточнення призначення нез'ясованого платежу на підставі заяви платника податку буде рахуватися сплаченою сума датою подання заяви платника про виправлення помилки. Тому необхідно звернути увагу при заповненні платіжних документів заповнювати правильні реквізити.
При сплаті податків і зборів через платіжні термінали податківці радять застосовувати власну банківську картку, позаяк перерахування до бюджету платежів третьою особою сплачені суми облікуються як нез'ясовані, а в інтеграційній картці платника з'явиться вельми неприємна новина – податковий борг. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.